Неймовірно ароматний, підкопчений перець, фарширований овочевим рагу.
У фаршированих перцях найбільше я люблю, коли сам перець після запікання виділяє свої соки, які змішуються з начинкою. Це робить страву насиченою.
Su relleno
У вас вийшла недостатньо соковита страва.
sabe bien, gracias a Dios que usted invirtió dinero.
Вам треба більше практикувати.
І менше Дена в оточенні. Ці токсики так висмоктують всі соки. Можливо, він з мого перцю його висмоктав. Ну, знаєте, давайте на камерах перевіримо. <laughs> Я хоча б смішніше жартую.
Sabe bien, gracias a Dios
Начинка смачна, дякувати Богу, ви витратили купу часу, аби придбати копчену грушу, смак якої я відчуваю.
Груша була скрізь у мене, да. Я і перець запікала за грушу.
Ой!
Що? Вона?
Вам треба було запарити грушу, перш ніж використовувати у приготуванні. Вона досі тверда.
Я її запарювала окропом.
Значить, цього було недостатньо.
Угу, зрозуміло.
Ти взяла цю грушу, якщо ти не знаєш, як з нею працювати? Вона має розмокнути. Ти хоча б її, я не знаю, або замочила в чому там, або коли цей перець реально там води більше додала, щоб вона розмокла. Я зрозумів, що він цю грушу достає, бо вона ще сира.
Хотіла пошвидше закінчити слухати ці вердикти, тому що компліментів я не отримую.
Мені здавалося, що вона досить високомірна і трошки зациклена на зовнішності. Але якось вона котами мене приворожила, що вона така добра, що вона така турботлива. Підгодовує всіх, всіх на околиці котів, собак, усіх-всіх-всіх. Це прояв людяності.
Чому ви так боролися за качку? Чому так сильно її хотіли?
Бо я люблю качку, вона поживна, для енергії корисна і, в принципі, вона смачна.
Дуже гарна просмажка. Ні? Екторе, пригощайтеся.
Я тортику наївся більше не.
Рівномірний колір по всьому філе. Торбинки доведені до смаку класно. Буряк хрумтить, всередині картопля така на межі, прямо воно насичений, насичений смак. А ось ця картопля поряд, вона пласка за смаком. Вона смажена, але вона зовсім без солі.
Мене похвалили, мені дуже приємно, але завжди є над чим працювати, щоб бути краще.
Презентуйте, будь ласка.
Це суто така одеська страва, це фарширована куряча ніжка.
Це ви, мабуть, маєте на увазі українську шийку.
Шийку, так, да.
У шийки є борошно. Ви що, ви думаєте, чому я рот аж відкрив?
Так, саме те борошно, яке ви прибрали.